Для мене вересень вже другий рік виявляється складним місяцем, навчання, важливі дати, і треба якось встигати жити, працювати і не забувати про хобі.
Бі.
Відпочинок – це взагалі маловживане слово і дія у вересні для мене.
А.
Ще й осінь. Безспірно, це неймовірно вайбова пора року, але, якщо чесно, я не дуже її люблю.
Хо.
Хоча в мене в листопаді день народження, і все одно це складний для мене період.
Період.
Моє улюблене літо закінчується, листочки опадають, дощі, холодні ранки. І вже не вийдеш просто так на легкому вайбіку, доводиться закутуватись у шубу, щоб не змерзнути.
Ки.
Та, попри все це, я стараюсь романтизувати кожен період свого життя, хоча б трішки, бо ж все залежить від нашого погляду, ставлення до тієї чи іншої речі.
Та. І саду. І чи.
Так, я хочу навчитися менше переживати і тривожитись через навчання, та й взагалі жити це життя з більшою легкістю.
Цю.
Тому я буду старатися, а вам хочу побажати гарного закінчення вересня і неймовірно вайбової осені.